Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Не будьте, не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть і вам проститься, каже Господь. І давайте міру добру таку натоптану, потрясену, бо якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Задайте про себе одну просту річ. Коли ви в магазині щось купляєте і так дуже чекаєте, коли вам дадуть ті дрібні копійки або ще щось. Згадайте, як ви розраховуєтеся, як ви торгуєтеся за 2, за 3 гривні. От такою мірою вам і відміряється. Будете щедрими із своїми друзями, із тими людьми, які, скажімо, ми їх називаємо там вони торгаші, там ще там щось. Але ці люди роблять нам послугу. Коли ти приходиш у магазин, в гастроном або великий якийсь супермаркет, ви лише тільки задумайтеся на одну хвилю, з яких усюд вам звезли все в одно місце, щоб ти прийшов і собі там щось вибрав. Я розумію, що в великих супермаркетах сказати: ні, здачі не треба, бо я такий щедрий. Може, і не треба. Але бути щедрим на слово добре. Бути щедрим до тих людей, які сидять і працюють там, працівники, всі там, продавці, всі там, консультанти. Будьте до них щедрими. Підтримайте їх. Підніміть їм настрій. Так буде і з вами у вашому житті. Ви кажете, чому мені так тяжко? Чому на мене всі так криво дивляться? Я нічого нікому не винен, не зробив. Що на мене люди так криво дивляться? Ми маємо рівно те, що робимо іншим. Каже Господь, ви бачите скалку в оці брата свого, а у своїм оці колоди не відчуваєш.
Чуєте, як Господь каже, що ти в своїм оці колоди не відчуваєш. Ми до себе перестали бути чуйними. Ми перестали робити собі екзамен. Хто я? Що я несу у цей чудесний світ? Я йду, щоб в ньому не наїстися, а нажертися. Щоб як можна більше з того світу взяти, а віддавати. Ні, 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 ні. Як віддавати? Ні, тільки брати. Тому твоє життя таке і буде. Що ти будеш тільки віддавати і не будеш мати від того ніякої радости, бо ти нікому не приносиш радість. Тому коли прості речі, а ми дуже часто зустрічаємося, щось купуємо, щось замовляємо, якісь послуги. Будьте до тих людей подячні за те, що вони можуть і служать нам. Через те, що вони можуть служити нам і служать нам. Шануйте і поважайте один одного, а особливо з пошаною відносіться до тих, хто трудиться, незважаючи, яку би він роботу не робив. Чи це провідник у поїзді, чи це кондуктор в автобусі, в мікроавтобусі, чи це вчитель, чи це професор, відносіться до тих людей з пошаною і з вдячністю. Бо це люди, які служать нам. Завжди будьте готові до винагороди. І коли тобі хтось зробив послугу, не старайся якнайменше дати йому, а старайся дати трохи більше, як він просить. Ти можеш торгуватися, але дай більше, як він просить. Ми будемо так міняти світ. А заодно будемо міняти своє відношення до Бога. Як я хочу, щоб мені Бог так рахував мені так все до копійочки, чи щоб був би мені щедрий. На тобі, Василю. Будь щасливий, тішся, посміхайся. Я би так хотів. І я так і роблю. Я так і роблю до ближніх.
Так, ви скажете, то добре так роздавати, коли ти маєш купа грошей, маєш добрий достаток. Ви ніколи не будете мати всього в достатку, коли не будете щедрими. Господь каже, хто щедро сіє, той щедро буде жати. Чуєте? Хто щедро сіє, той буде щедро жати. Будьте багаті в Бозі, сійте щедро, несіть людям радість. Несіть людям оту міру утоптану, втрясену, добру, з горкою таку. Не там, а буде, буде, а так накидайте, щоб скільки можна. І з таким даром прийдете до ближнього, з таким даром підете від Бога. Будьте благословенні ті, які знайшли Бога, почули Бога, прийняли в Його серце, змінилися і стали Божими. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!